Так, зараз я в котельні, я вам хотів показати на рахунок, бачите, комп'ютера. Замовляв я його в Китаї був. Тут він щось коштував сто доларів. В Китаї я заплатив сімдесят з чимось, якщо я не помиляюсь. Зараз вам хочу показати. Бачите, Т один. Це є у нас Т два, о, п'ятдесят п'ять і дев'ять. Це є на бойлері датчик. Т один. Це зараз датчик стоїть на сонячному колекторі. Бачите, скільки зараз нагрів у нас зараз вересень. Така погода. Трошки сонце є. О, отак я зробив групу безпеки. О, сюди я закачую. Так, в мене в системі залитий антифріз джі дванадцять червоний. Уже прослужив он три зими. Досить все нормально. Все було добре. Отак зроблено там група безпеки, датчики, манометри, насоси. Ось стоїть комп'ютер ще основний. Від цього це просто датчик. І, і, а, хотів вам одразу ще показати. Бачите, який вже день? Тисячу, тисячу двісті днів, коротше. Ну, самі можете зрозуміти, коли я його підключив. От, бачите, двістолітровий бойлер. От бачите, майже на червоному. О, шістдесят, шістдесят два нема на бойлері. У нас п'ятдесят шість градусів. Ну, але зараз буде резус котла вісім градусів я його наставив. Не котла, а сонячного колекторка. Різниця між бойлером. Бачите, він зараз, напевно, включиться. Яка там різниця у нас? п'ятдесят шість зараз включиться. Ось так воно працює. Вже кажу, вон зараз буде четверта зима, все нормально, вон стоїть Д Б Ж. Там стоять акумулятори. Дві сотки. Ну, стає мені досить нормально на вісімнадцять годин, це мінімум. То коли всі насоси роблять по опаленню от в котлі. Цей теплообмінник, ой, е, буферну ємність, то я сам варив. Ось такий котел. І от розширительний бачок на опалення повністю від котла. А це йде від сонячних колекторів. Так собі все сам зробив. Так що хочете собі робіть, не бійтеся, немає ніяких проблем. Трошки дивився по ютубі. Трошки дехто підказав з людей, які займаються сонячними панелями, і показав, як зробити. Так зробив і все працює. Ну і все. Там як будуть у когось якісь запитання, пишіть.